Що ми будемо робити? Ось цю маленьку, ось оту маленьку, о, ну там те, що попереду, його Валера просто перемотоблочить, воно зариється туди в землю і буде як добриво. Але ось цю величезну, я думаю, що так не вийде. Які мої плани на цей рахунок? Я думаю, що треба його скосити, а коріння ось теж мотоблоком його от загорнути під землю, щоб вдобрювати. Тут буде картопля. А зелену масу десь розкладемо або курям віддамо. Тобто, ну, це вже таке питання. Або у перегній піде. Українською мовою, здається, прілий гній. Тож, ось так.